Доброго вам дня! Радимо вас вітати у місті Києві. В Донецьку завершився вихідними чемпіонат світу з хокею серед чоловіків. У першому дивізіоні національна збірна команда України здобула на ньому важливу і головне, що дуже потрібно нам всім перемогу, з чим ми її, звісно, що і вітаємо. Саме цій темі присвячена прес-конференція проведення чемпіонату світу у Донецьку та його підсумки. Учасники нашої прес-конференції: президент Федерації хокею України Анатолій Брезвін, а також головний тренер національної збірної команди України Олександр Куліков. Анатолій Іванович, будь ласка, вам слово по організації чемпіонату світу. Будь ласка, ваш коментар.
Дякую. Ну, по-перше, нелегко було отримати чемпіонат світу, тому що були інші заявки інших країн, але нам вдалося переконати міжнародну спільноту, що ми маємо всі можливості для проведення такого чемпіонату. Місто Донецьк був вибраний не випадково, тому що там є і необхідна вся організаційна структура, і спортивна складова, маючи на увазі прекрасний льодову арену «Дружба», і, відповідно, відношення міської влади до проведення такого рівня міжнародного заходу спортивного. Тому е, чемпіонат відбувся в місті Донецьку. Якщо говорити про підготовку команди, тренерським штабом був складено відповідний план по підготовці. Ну, зрозуміло, з відповідних е, причин вносились е, певні корективи. Але Олександр Петрович ще переговорить детальніше з цього приводу е, і спортивної частини складової. Що стосується е, питань відповідно до Федерації хокею, було побажання тренерського штабу національної збірної запросити з Канади спеціаліста з фізичної підготовки Гарнета Брайана. Це було зроблено, і він працював в штабі національної збірної. Нагадую, що він працював свій час у дві тисячі одинадцятому року в штабі національної збірної, коли керівництво командою проводив Дейв Льюіс.
Були певні проблеми, пов'язані в першу чергу з фінансовою складовою в певних, певних клубах, тому було важливо створити е, всі умови для того, щоб е, наша команда мала можливість достойно виступити. І дуже добре, що у вирішальний момент Олександр Петрович та його колеги змогли налаштувати команду на переможний лад. Чесно кажучи, чемпіонат вдався і дуже вдався. Було багато скептиків, які говорили, що в Донецьку вболівальники не будуть ходити на чемпіонат. Вони, як то кажуть, наїлися хокеєм. Виступи найкращих команд К Х Л проводились на арені в Донецьку. Але хочу сказати, що і ви бачили самі, що вболівальники заповнювали трибуни, особливо це в матчах національної збірної, таким чином, що матчі турніру відвідали тридцять тисяч сто сорок один глядач. Їх було значно більше, враховуючи, що ще місця надавались і командам, і запрошеним гостям. І з них вісімнадцять тисяч п'ятсот двадцять один глядач був на матчах національної збірної.